Два процента, бляха. А як мені його одіти, типа? А, тут є кофе. А, ні, God Skills, ага. Skills. Капець, багато хочете. Так, ага, ага, ага. Блін, а де цю штуку вдіть, що в мене вона вже є? Немає, алло, що, мене надурили чи що? Може, поверс? Може. О, а що вона робить? Мене ну players. А її можна перенести. Угу, угу. А що я тут не люблю такого? Блін, шторм. Я даже не знаю. Та всі вообще імбові, блін. Хай це буде. Все, я її переставив поближче. Це я думаю, що це імба. Вони типа люблять плей, це гравців. Капець. Два процента. Два процента мені випало ці штука. Це капець. Я її хочу іспитати. Так, Bowling Bell. А що у них там робиться? Він чел прям тут стоїть. Йому не страшно. Ти вообще. А він типа не може перейти. Так ти можеш, алло, там же вроде дистанції хватає чи ні? А. О, плюс тисячу гривень, капець. Йой. Він всіх вбив? А, ні, ми виграли, ура! Йо, все. Loading map. Так. Все, якийсь аеропорт. Все, ще нас в катку запустить. О-о-о-о-о, ще йдем крутить, ідем. Все. Ай, легендарочка. А, а у мене такого ще не було. Да, у мене такого не було. Прикольна, мабуть, якась штука. ен ел о. Давайте ховатися, якось стріляти не, не цікаво. Ну, алло, ну ховатися, пацани. О! О-о-о-о-о. І що? Та йо-майо! Ну ж чому так не везе? Угу, угу, угу. Якийсь, блін, челік рандомний.